Підприємців області на заводі «Мотор Січ» привітав голова Волочиського району Ігор Добжанський. Посадовець каже, успішний розвиток промислового виробництва – результат плідної співпраці виробників і влади.
Волочиський район сьогодні, на сьогоднішній день є тим районом, де розвивається не тільки сільське господарство, тому що ми є агропромисловою областю, але й займаємося підприємницькою діяльністю, і в нас досить розвинута підприємницька діяльність і промислова, промисловість в районі. Про тісну співпрацю сьогодні говорити можна з усіма підприємствами, які розвиваються в Волочиському районі. Тому що я вам скажу, що завдання влади – це не заважати підприємствам, давати їм поштовх розвитку і збільшувати темпи виробництва, тому що від темпів виробництва залежить все. Це і надходження до бюджетів, це і сьогодні заробітна плата, це сьогодні утримання соціальної сфери, це сьогодні розвиток інфраструктури, це соціально-економічний розвиток наших районів.
Машинобудівний завод «Мотор Січ» – одне з найбільших промислових підприємств не лише Волочиського району і області, а й держави. Сьогодні тут працюють дві з половиною тисячі робітників. Директор заводу каже, проблем вистачає, але роблять все, аби залишатися в лідерах промислової галузі.
Освоєно дуже багато, більше п'ятдесяти п'яти типів двигунів до літаків різних моделей. І от останні моделі – це Ан сто сорок, Ан сто сорок вісім, Ан сто п'ятдесят вісім. Проблема, мабуть, найголовніше, що це невпинний ріст цін на енергоносії, особливо на електроенергію. Вона знижує конкурентоспособність нашої продукції, бо веде до підвищення собівартості.
Виробничі проблеми промисловці краю намагаються вирішувати спільними зусиллями ось вже двадцять років. Як зазначають посадовці області, це приносить гарні результати, а саме забезпечує стабільну роботу підприємств, нові робочі місця та наповнення бюджетів.
Від імені голови Хмельницької обласної державної адміністрації привітати вас. Від імені голови Хмельницької обласної державної адміністрації привітати вас усіх двадцятиріччям утворення Союзу промисловців і підприємств Хмельницької області. Ваш союз – яскравий приклад продуктивного поєднання сил громадян і трудових колективів підприємств та громадських організацій задля здійснення реформ, вирішення важливих проблем розвитку економіки, в першу чергу промислового потенціалу і соціальної сфери Хмельниччини.
Хочу від депутатів обласної ради, від голови Миколи Васильовича Дерекота щиро привітати вас із двадцятиріччям створення цієї прекрасної громадської організації, побажати вам, вашим колективам успіхів, вам здоров'я, наснаги, щастя.
Ми постійно працювали, працюємо і будемо працювати. В першу чергу це на підтримку і створення умов, кращих умов вітчизняному виробництву, конкурентоздатності, робочим місцям, новим робочим місцям, Проблеми, пов'язані з соціальними напрямками підтримки і забезпечення трудових колективів.
Підтримують промисловців і соціальні партнери, які працюють з ними вже не один рік.
Співпраця з Хмельницькою обласною службою зайнятості впродовж багатьох років сприяла працевлаштуванню понад п'ятсот тисяч безробітних громадян. Понад вісімдесят тисяч з них пройшли професійну підготовку та перепідготовку та підвищення кваліфікації. Бажаю вам успішної реалізації планів, спрямованих на зміцнення промислового потенціалу нашої країни, розбудову соціального партнерства.
Тетяна Збарж, Віталій Кривенко з Волочиського району для інформаційного випуску.